Християни, ви все ще вірите в еволюцію? Тоді ви сумніваєтеся у словах Христа. В книзі Буття, п'ята глава, написано: Адам жив сто тридцять років і породив Сіфа, Єнох жив дев'яносто років і породив Каїнану, і так далі. Тобто в Біблії вказані всі дати, і якщо їх скласти, то виходить, що землі близько шість тисяч років. Чи знав Ісус Христос, скільки землі років? Звичайно же знав. І сам Ісус, Він посилає, посилається на книгу Буття. І якщо злагодити графік життя родоначальників, можна помітити цікаву річ, що батько Ноя знав Адама п'ятдесят шість років. І дивіться, як збиралися родичі. В той час вони сідали на верблюди і їхали до прадіда Адама, щоб він розповів їм, як Бог зробив його в раю. І чи міг він розповісти їм, що було насправді? Звичайно, Ной, жив, живучи після потопу так довго, що син Ноя Сім знав Авраама, Ісака і Якова. І питання, кому ми взагалі маємо вірити, якщо сам Бог прийшов у плоті і посилається на книгу Буття? Чи вірити всім цим викладачам сатанізму, хворим людям, починаючи від хворого Леніна, Сталіна, Ніцше, Дарвіна і так далі? Чи вірити людям, які жили до потопу, які навіть знали Адама та Єву? Кому вірити? Звичайно, людям, які бачили і знали, як Бог сотворив землю, які жили в той час. І благословляємо вас і запрошуємо підписатися на телеграм-канал Салтаненко, щоб знати достовірні факти віку землі. А також ми пропонуємо вам щоденне спілкування, хліб духовний та молитву. Напишіть мені. Амінь.